Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам цікаво пізнавати природу. Сьогодні ми познайомимося зі світом тварин. Щоб розібратися у різноманітті тварин, які є найчисельнішими з усіх груп організмів на Землі, їх класифікують, тобто об'єднують у групи за певними ознаками. Однією з цих ознак є наявність внутрішнього скелету, такою як хребет. Якщо він є, організми відносять до хребетних тварин, якщо немає – до безхребетних тварин. Кого ж відносять до безхребетних? До них належать губки, кишковопорожнинні, голкошкірі, черви плоскі, черви круглі, черви кільчасті, молюски, членистоногі. Що їх об'єднує? Звісно, відсутність внутрішнього скелету. А які особливості кожної групи, зараз познайомимося. Губки і кишковопорожнинні, або їх ще називають жалкі, схожі своєю простотою будови. Їх тіло мішкоподібне, живуть у морських і прісних водоймах, ведуть прикріплений спосіб життя. Тіло губок пронизане порами. За способом живлення – фільтратори, тобто пропускають воду через своє тіло і відбирають поживні речовини. Усередині мішкоподібного тіла є тверді голочки з вапняку чи кремнезему. Вони утворюють опору для тіла. Жалкі мають кишкову порожнину, щупальця, на яких розташовуються жалкі клітини для нападу та захисту, тому їх і називають жалкі. До них відносяться коралові поліпи, які є також кишковопорожнинними. Вони мають вапняковий скелет. Черви – це група тварин, які мають тіло у вигляді листка, стрічки чи веретена, кругле тіло. Тіло може бути поділено на багато кілець. Тіло укрито шкірою з м'язами. Живуть вони у водоймах, ґрунті, багато є паразитами рослин, тварин та людини. Молюски. Особливість цієї групи – наявність мушлі, черепашки, різної форми та кольору. Тіло молюсків м'яке, тому їх ще називають м'якунами. Зовні тіло вкрите спеціальною складкою шкіри, мантією, і захищене мушлею. До молюсків належать мідії, вустриці, слизуни, рапани, восьминоги, кальмари. Живуть молюски у водоймах і на суходолі, є рослиноїдні та хижаки.
Членистоногі мають таку назву, бо їх тіло і кінцівки почленовані, складаються з члеників, частинок. Ця група об'єднує три інші групи ракоподібних. Типовим представником є рак річковий. Тіло складається з панциря, головогрудей і черевця. Є дві пари вусиків, пара складних очей, 5 пар ходильних ніг. Дихають зябрами. Живуть у водоймах, деякі на суходолі у сирих місцях. Павукоподібні. Типовим представником цієї групи є павук-хрестовик. Він має таку назву через малюнок на черевці. Тіло поділяється на головогруди і черевце. Вусиків немає, є хеліцери для захисту і нападу, і ногощупальця для дотику. На голові розміщуються 8 простих очей. Мають 4 пари ходильних ніг. Дихають легеневими мішками і трахеями. Особливою візитівкою павуків є павутина, ловильна сітка. На черевці є павутинні бородавки, які виділяють секрет, що на повітрі твердне і утворює павутиння. Живуть павуки на суходолі, у ґрунті, у водоймах, павук-сріблянка. Є хижаки, паразити. Серед них є отруйні. Комахи – це найчисельніша група серед тварин, близько 1 мільйона видів. Тіло комах складається з голови, грудей і черевця. Є пара вусиків, двоє складних очей, три пари ходильних ніг. Дихають комахи трахеями. Їх особливість – крила – 2 або 4. Живуть на суходолі, у ґрунті, водоймах. Є рослиноїдні, хижаки, паразити та отруйні. Сьогодні ми познайомилися з тваринами, у яких відсутній хребет, і вони належать до групи безхребетні тварини. Бажаю вам успіху!